Це Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА. Пане Микол... пане Віталію, я вас вітаю. Перед цим була розмова з паном Миколом.
Доброго дня. Ви теж поставили генерала армії, керував розвідкою.
Отже,
Наступне дуже важко буде.
все нормально, зараз ми справимося і будемо говорити також про важливі речі, тому що зараз, звісно, вся увага прикута, зокрема, світової спільноти до того, чи буде там зустріч Ердогана-Путіна, чи домовляться вони, зокрема, про той зерновий коридор, зернову згоду. Але ми також знаємо, що Миколаївська область могла би відіграти важливу роль у цьому питанні. Насправді, розблокування портів виключно сьогодні залежить від поля бою, від того, що відбувається е, в окупанта, від Кінбурнської коси. Яка сьогодні ситуація і, зокрема, що можете в цьому плані сказати?
Давайте розділимо на дві частини: на інтереси України і інтереси Миколаївської області. Миколаївська область, звісно, була би рада долучитися до зернової угоди, і ми готові відкрити порти. Є обставини, що Кінбурнська коса окупована, росіяни можуть обстрілювати. Не вирішено, безумовно. Але ми готові доєднатися, якщо це буде там домовленість на рівні вище. Але що стосується України, це не приведе до збільшення експорту з України, тому що є певна кількість судів, які росіяни випускають. Тобто для регіону це важливо, але це не буде аргументом, я вважаю, для торгів, тому що не збільшиться кількість експорту з України. На зараз експортується з одеських портів, з Рені, Ізмаїл, там, де це, ну скажімо так, безпечніше. Тому о, моя думка, що ми готові, ми дуже хочемо, але розуміємо пріоритетність цілей в перемовинах на зараз і просто чекаємо на рішення вищої інстанції.
Ситуація на Кінбурнській косі, що можете сказати, тому що була інформація, зокрема, раніше, що загалом її різали від материка, там певні якісь масштабні пожежі. Наскільки ми можемо розуміти ситуацію там і що там робить сьогодні ворог?
Ворог там сидить, обстрілює Очаків і Куцуруб, знаходиться їх там небагато, але воно є. Воно все заміновано, і вони це тримають точку саме для контролю протоки, щоб не дозволити Миколаєву легше дістатися зернового коридору. Їх мета зрозуміла. Тобто якихось там відрізань, пожеж чи проблем у ворога там нема.
Ну, до речі, раніше була інформація від керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, каже, що російські окупанти на Кінбурнській косі занепали духом і мають проблеми з ротацією. От щодо цього, як думаєте, звідки така інформація, так, про занепад духу, що цікаво, ну і, зокрема, чому проблеми з ротацією можуть бути?
Вони, в них постійна проблема з ротацією, це нормальна ситуація для війни, але менше зброї від цього в них не стає. Дійсно, з бойовим духом там все погано, але це не виключає небезпечних ситуацій, які можуть вони створювати, в тому числі і проходящим кораблям. Тому ми чекаємо на наші Збройні сили, на успіхи для того, щоб спокійно казати, що ситуація вирішена. На зараз радіти чи там малювати собі там радужні перспективи я не можу. Не можу.
Звернути увагу на ваш телеграм-канал. Ви, зокрема, опублікували відео з катерами, на яких написано «А давайте я тихонечко в ліс уйду». На кадрах ви коментували, що катери надав невідомий шейх, і зовсім скоро вони з'являться на лівому березі Херсонщини. Насправді цікаво це все на тому, на фоні цієї інформації, яку дають в Інституті вивчення війни, тому що там, зокрема, кажуть, що українські військові вже висадили до семи човнів на східному березі Дніпра. Що можете сказати? Дійсно такий таємничий цей шейх, який надав ці катери, і не дійсно може бути там, де ви сказали?
Так, дійсно буде. Дійсно, людина, яка надала ці човни без натяків, вона допомагає мовчки з огляду на політичну ситуацію і не тільки в цьому напрямку, тому їй особисто дуже дякую. Давайте ще допомагайте. Що стосується інформації, що висадились там лодки, таке це все шкодить роботі військових сил, тому що хлопців там, ну, є інформація, їх починають зустрічати. Там є ж таємні операції, є нетаємні. Тому я не знаю, скільки човнів і коли там будуть, але точно знаю, що над цим працюють Збройні сили з урахуванням того, щоб поменш, поменше було інформації в полі і щоб не, не втратити наших хлопців. Але Збройні сили працюють.
Насправді так, Міноборони не підтвердило таку інформацію, чекали сказати офіційно і сказали, що поки що їх там немає. Але ми, звісно, розуміємо, що незабаром ми точно побачимо якусь таку інформацію вже від офіційних джерел. Ви часто мали, до речі, інсайди там так, що відбувається на окупованих територіях, зокрема Херсонщини. Ми пам'ятаємо, як слідкували за тим, як окупанти збиралися втікати, наприклад, з правого берега Херсону. Сьогодні є якась така схожа інформація, якісь певні рухи, можливо, відбуваються там чи ні?
Щодо там, скажімо так, закону про національний спротив, повністю робота вся ведеться і е, інформація дійсно є. Але ця інформація, вона лише для ГУРу, ес бе у та Збройних сил, які мають це використовувати. Тому запевняю, що інформаційно ми працюємо, всю інформацію збираємо та передаємо, вам нічого сказати з цього приводу не можу. Коли буде зрозуміло, що це вже відбувається там і ми радіємо, ну тоді я буду більше посміхатися. Але на зараз йде важка робота і наше завдання допомагати військовим і не шкодити їм там, в інформаційному полі. Ми дуже все чекаємо цієї інформації, саме тому багато запитів щодо пересування наших Збройних сил.
Можу сказати, що в них там є проблеми з логістикою, вони міняють маршрути, ми це все бачимо і ураховуємо. Тому результати є, але йде планомірна, поступова, стратегічна робота, як було перед окупацією Херсонської, ну, області правого берега, перед окупацією Харківської, там, йде планомірна підготовча робота, все, все працюється.
Чудово, чекаємо тоді офіційної інформації. Ну і, зокрема, про Миколаївщину також ще би я поговорила. Пам'ятаємо ми інформацію, що ес бе у затримала таку собі інформаторку, яка працювала на Росію, яка готувала певні ракетні удари по Миколаївській області, зокрема, коли там був президент України. Ось як ці всі затримання відбуваються, що вам відомо про цю ситуацію, ну і, зокрема, наскільки зараз ця тенденція йде до збільшення, до зменшення ось таких інформаторів, таких людей, які, на жаль, сьогодні досі готові працювати на Росію?
Я скажу, що ну, відбувалося все добре. Дякую Службі безпеки України. Вони відпрацювали оперативно, якісно і точково. Це перше. Друге, я можу сказати, що ну, не збільшується кількість зрадників, да, там вони скрізь є, але збільшується кількість відсотків, які затримуються чи ловляться. Це завдяки досвіду, який набули ми вже за півтора роки роботи проти диверсійної діяльності окупантів. Тому відсоток зараз людей, які попадаються із зрадників, набагато більший. Там, і бачу, що тільки-тільки він почав, тільки думає, що зараз щось буде, його хлоп і увезли. Тому це мене радує, тому що це відбувається краще зараз, якісно. Тому і робота продовжується в розробці достатня кількість зараз людей, які, яких ми моніторимо.
Ну і важливо запитати от ваше особисте відчуття безпеки сьогодні, так? Тому що ми розуміємо, що у вас багато поїздок, багато справ, багато роботи. Яке воно так за час от, півтора року повномасштабної війни? Це таке відчуття безпеки, воно якось збільшилось, зменшилося? Тому що я розумію, що, звісно, в таких умовах складно працювати, коли звідусіль можна чекати якусь зраду.
Важко відповісти на це питання. Кожен сам приймає рішення щодо власної безпеки, і кожен сам там відчуває щось, але всі ми ходимо під Богом, ми все розуміємо. Кожен військовий розуміє на передній лінії, що щось залежить від нього, а щось від нього не залежить. Це свідомий вибір кожного. Тому щодо безпеки, де ми звикли вже за півтора роки працювати в таких умовах, вони в нас, ну, в мене особисто краще, ніж були раніше, скажімо так. Тому не, не можу відповісти навіть, чи безпечніше я від себе відчуваю, чи ні. Та так само, нормально все.
Чудово, дякую вам за прогнози, дякую вам за ваш позитивний настрій, як завжди. Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА, був з нами. Пане Віталію, гарного дня вам бажаю і бережіть себе.
Гарного дня, на все добре.